Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ліхтар від компанії Sofirn, модель IF24. Компанія випускає дуже якісні і при цьому бюджетні пристрої. 2000 люмен заявляють, 251 метр дальність світла, Type-C зарядочка, подивимося, що це так. Ось можемо ознайомитись з споживанням, IP66 клас захисту від води та пилу. Ось такий ліхтар. Відкриваємо. Так, у нас SST-40 світлодіод, 6500 кельвінів світлова температура. Сет вказує на те, що в комплекті є акумулятор, і це чудово. Коробка на магнітній защіпці, дуже гарно упакована, як на мою думку. Так, тут у нас є ремінець на руку, два запасних ущільнюючих гумових кільця. Сам ліхтар, до нього повернемось згодом. А також тут в коробочці ще щось. Type-A на Type-C кабель приблизно метрової довжини. Та інструкція англійською мовою та кацапською. Детальніше розглянемо IF24. І так, у нас безель і глибоко втоплене скло, яке точно не пошкрябається, якщо ви навіть таким чином будете ставити ліхтар. Там світлодіод SST-40. Збоку у нас є гумова заглушка, під якою прихований Type-C роз'ємчик і світловий індикатор, який буде сигналізувати нам, чи заряджається ліхтар, чи вже заряджений. Кліпса. На хвостовику у нас є темлячний отвір. Гарні насічки цупкі, тобто відкручується, закручується без питань. Кліпсу, до речі, можна зняти, кому вона не подобається. Вона в міру туга. Тут є панель з світлодіодами. По краях у нас білі світлодіоди і всередині оці RGB, тобто можуть змінювати свій колір. Дуже цікаве керування реалізоване тут. Ось кнопка, яка би мала вмикати-вимикати ліхтар, але як бачимо, тут ще є колесо, яке прокручується, і ось на ньому зараз піктограмка замок. Тобто в такому положенні ліхтар не вмикається. Перше положення — це в нас дальнє світло. Вмикається на мінімальному режимі і можемо, затиснувши кнопку, перемикати три режими. І подвійним тапом вмикається турборежим. Вимикаємо одиночним натисканням. Перевівши колесо в наступне положення, вмикається RGB панель. І ми можемо подвійним тапом перемикати різні режими. Їх тут доволі багато, і вони досить цікаві. І вимикаємо одиночним тапом. І наступний режим — це режим білого світіння. Також перемикається затисканням кнопки, і у нас три режими. І подвійним тапом ми вмикаємо турборежим.
Мені не подобаються стробоскопи, навіщо їх китайці ліплять кожен ліхтар, не зрозуміло абсолютно. Давайте подивимося, що там у нас за елемент живлення. Це Sofirn на 3000 мАч, 18650 формату із таким плюсовим виводом, який має десь, напевно, 2 мм підвищення над всім акумулятором. Перевіримо, чи буде працювати цей ліхтар з пласкими акумуляторами. Ось мій Samsung 35E з пласким плюсовим виводом. Ставимо його в ліхтар. І я вже бачу, що він має працювати. Так, без проблем працює. І тут знову ж таки камінь в город феніксів. Чому не реалізована робота з ліхтарями з пласким виводом, там мені не зрозуміло. Тут все чудово працює. Напруга на акумуляторі 3,8 вольт. Споживання ліхтаря дальнього світла 27 тисячних ампера. Наступний режим 265 тисячних ампера. Наступний 1,13 ампера. І турборежим 2,62 ампера. Споживання розсіяного світла на ліхтарі. Мінімальний режим 0,06 ампера. Наступний після мінімального 343 тисячних ампера. Наступний 733 тисячних ампера. І турборежим 1,62 ампера. Споживання в RGB режимі. Червоне світло 133 тисячних ампера. В такому режимі споживання змінне. Тут знову ж таки можете оцінити. Ну, загальну картину я вам продемонстрував. Спробуємо, чи буде заряджатися наш ліхтар від Type-C на Type-C кабеля, бо іноді вони не хочуть заряджатися. Бачимо, що IF24 заряджається, потужність зарядки зараз складає 10 Вт. Подивимося, чи через Type-A роз'єм буде більша потужність, ніж по Type-C. І бачимо тих самих 10 Вт. Чи можна світити, коли ми заряджаємось. Вмикаємо дальнє світло, бачимо, в мінімальному режимі світить. І навіть в турборежимі світить. Це чудово. Всі режими працюють під час зарядки. Давайте подивимося на RGB. Так, також все працює. І біле світло. Знову ж таки без проблем. Вага з комплектним акумулятором 146,16 грама. Розміри. Довжина 125,8, 23,5, 24,7, 27,3, 31,2. Абсолютно темний коридор, мінімальний режим дальнього світла IF24. Ось так він світить. Ось можемо під ногами побачити. На камеру трішечки гірше видно, ніж насправді. Насправді чуть яскравіше. Наступний після мінімального. Ось в середньому режимі вже доволі гарно все видно. Можемо бачити по стіні. Ось так світить в середньому режимі. Тепер третій ступінь яскравості. Тут вже гарне заливне світло, велика пляма попереду. І турборежим. Ось в турбо то взагалі світить як лампочка 220 вольт. Доволі яскраво. Я би використовував, скоріш за все, середній режим. Мінімальний режим розсіяного світла. Ось так він виглядає. Включимо наступний після мінімального. В цьому режимі вже доволі гарно видно все. Майже максимальний давайте. Ось так. Знову ж таки, доволі непогано видно. І турборежим. В турборежимі вже яскравість дуже-дуже на величезному рівні. Переключаємося знову в мінімальний. Ось. Ось він мінімальний. Він далеко вже не світить, але щось під ногами ми точно можемо собі освітити. RGB світло, тобто кольорове. Ось так воно працює. RGB світло, перемикаємо режим. Ну, хоча б нас поліцейські, щоб не зловили за такий режим. Заміряємо, наскільки нагріється IF24 на максимальному режимі. Ось так включили. Дивимося, його зараз температура складає близько 30 градусів. Залишимо його на 5 хвилин. Минуло 5 хвилин, міряємо температуру. Вона підросла до 35,5 градусів, 35,7. Давайте ще 5 хвилин. 10 хвилин на максимальній яскравості, міряємо температуру. 36,6 градусів, десь тільки що наміряв, от 37,8.
39, десь тільки що бачив. Але при цьому яскравість не знижується. Тобто проблем з перегрівом я не виявив. Це знову ж таки плюс цьому ліхтарю. Сили магніту достатньо, щоб тримати ліхтар у будь-якому положенні. До висновків. Sofirn IF24 мені сподобався. Сподобалось в першу чергу його керування. Дуже крута штука, ось цей диск – це кілер фіча, яка додає неймовірної зручності і функціональності цьому ліхтарю. Сподобалось, що він запам'ятовує, в якому режимі ми його виключили. Ось зараз мінімальний режим, давайте переключимося на максимальний. Виключаємо його. Вмикаємо знов, і він світить на максимальному режимі. Це дуже круто. RGB не знаю навіщо, скоріш за все просто іграшка. Ну, хіба що використовувати червоне світло для того, щоб не сліпити себе вночі. Розсіяне світло дуже яскраве, в турборежимі взагалі світить майже як лампочка 10 ватна на 220 вольт. Дуже подобається, що він працює навіть під час зарядки. Всі функції працюють, коли ви його заряджаєте. Зарядка також потужна, 10 Вт. Одним словом, гарний ліхтар. Якщо вам потрібно все в одному, то це хороший варіант не за всі гроші світу. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання, як завжди, в описі відео.